Лисичка-сестричка і вовчик-братик. Збудував собі на зиму вовчик якось нову хатинку, а у лисички була стара, розвалена. Настала зима. Лисиця гнулася, гнулася від холоду, і тяжко їй стало переносити мороз. Пішла вона до вовка та й каже: "Вовчику, братику, пусти мене до себе перезимувати". "Ні, сестричко, мені самому тісно. Та дозволь мені хоч у твоєму дворі пожити". "Ну, Бог з тобою, в дворі так в дворі, живи собі". Побула вона в дворі день, від холоду зацепеніла, аж зубами клацала. Підійшла до хати і знову почала прохати. "Вовчику, братику, пусти мене в хату, а то я зовсім заклякла". "Ні, в хату не пущу, ти будеш мені мішати". "Та пусти мене хоч на часочок, я обігріюся". "Ну, погрітися можеш". Утислася лисиця в хату, обігрілася і стала там жити. Забралася на піч, ноги звісила та й лежить собі. Настала ніч. Вовк заснув, а лисичці не спалося. Від голоду живіт скрутило. Прислухалась вона. Вовк спить. Злізла з печі і почала шастати по всіх кутках і закапелочках. Обнишпорила всю хату, ніде не знайшла собі їжі. Війшла потихеньку в сіни, почала й там нишпорити. Намацала горщик з маслом і дві смажені гуски. В лисиці аж слина текла, так їй хотілося з'їсти знахідку. Та побоялася, щоб вовк не помітив, що вона їсть. А далі поклала ті ласощі біля сіневих дверей, а сама повернулася в хату, залізла на піч, лягла собі і хропе, як ні в чому не бувало. Ранком тільки почало розвиднятися, лисиця підхопилася, почухалася та й каже вовкові: На сьогодні мене прохали в куми, та я думаю зараз побігти, а в обід вернуся. Та то твоє діло. Гляди сама, я ж тебе не тримаю. Лисиця подалася. Вискочивши з хати, вона захопила з собою масло і гусей та й побігла в кущі. Сиділа лисиця в лозах до самого обіду, поки поїла все масло і гусей. В обідню пору лисиця з'явилася до вовка. Вовк налагодився обідати, кинувся в сіни. Аж там і запаху не зостало гусячого. Досадно стало вовкові. Сердився, лаявся, сварився і сам не знав на кого. Лисиця бачить, що вовк не в своїй тарілці, і каже: «Не подумай на мене, братику. Ти сам знаєш, що я до самого ранку на печі лежала, а потім пішла в куми і ось тільки вернулася. Та ні, на тебе не пеняю. Це, схоже, мишка кудлань нашкодив. От лиха личина. Що ж ми тепер будемо обідати? Не рябій, вовче. Сьогодні як-небудь переживемо голодні, а завтра, що Бог дасть нам, то й з'їмо. Лисичка залізла на піч, ноги витягла, хвіст відкинула та й лежить собі. А вовк голодний корчився, збоку на бік повертався, і живіт біднязі до самої спини підтягнуло. В животі кавкало, бурчало. Переночували вони. А тоді вовк і каже: «Іди, сестричко, роздобудь чого-небудь на обід, а то я охляп, не здужаю бігати. А у тебе шуба тепла, не так скоро замерзнеш. І ти знатніша на хитрощах». Лисиця відмовлятися не стала, бо не з руки було не слухатися вовка. За це він міг її вигнати з хати. Пішла вона на роздобутку. Вийшла в поле, а холод був лютий. Пробігла вона шляху з версту, звернула з дороги, лягла та й лежить, притаїлася та й чекає. Так як через півгодини їхав мужик до міста і віз різаного барана на продажу.
Лисиця побачила, що мужик від холоду здорово вкутався, налагодилась його обібрати. Підождала, поки мужик проїхав, догнала мужика, плигнула на сани і почала довбатися в санях. Розгорнула рядно і ну викидати звідти шматки баранини. Викидала всю баранину і сама сплигнула. Підібрала всі шматочки докупи, наїлася гарненько, а решту баранини зарила в сніг, а обгризані кістки понесла до вовка. Вовк погриз ті кістки та й не наївся, а тільки губи помазав. На другий день вовк знову посилає лисицю на роздобичу. А вона йому й каже: "Ти, вовче, тепер спробуй сам роздобути обід, а то я собак боюся". "Та де ж ти його береш, що тебе собаки чують?" "Та я ходила на село, а там у одного чоловіка повну комору м'яса провідала". "А навіщо йому м'ясо?" "Так він же торгує ним". Вовк довго не думав, хоч і сумнівався трохи, але погодився. Вирушив він у поле та й знайшов ту комору. Але пса там не було. Натомість на віконці сидів старий чорний кіт, який грівся на сонечку. Вовк підійшов і чемно привітався. "Добрий день, коте. Скажи-но, чи є тут м'ясо? Мені лисиця сказала, що тут цілі запаси". Кіт подивився на вовка і голосно засміявся. "Ой ти, вовче, дурню ти. Тут нема м'яса. У цьому льоху тільки капкани стоять, щоб ловити таких, як ти. Лисиця тебе обдурила". Зрозумів вовк, що лисиця хотіла його загнати в пастку, і вирішив провчити хитруню. Подякував коту. "Дякую, що застеріг, коте. Тепер я знаю, як провчити лисицю". Вовк обережно зайшов до комори, забрав один капкан, напхав у нього соломи і заховав у мішок. Потім повернувся додому. Там його зустріла лисиця. Рада і водночас здивована, що вовк так швидко вернувся.
Ну що, приніс м'ясо? Спитала вона з нетерпінням. Вовк кивнув. Так, було там багато м'яса. Я навіть трохи взяв для тебе. Заховав у мішок і прикрив сіном, щоб теплим лишилося. Лисичка зраділа. Очі її загорілися. Ой, вовчику, який ти добрий. Дай но швидше подивлюся. Не чекаючи дозволу, вона стрибнула у мішок. Але раптом пролунало гучне клацання. І лисичка заволала на все горло. Ой-ой, болить! Що це таке? Її хвіст застряг у капкані. Вовк обережно звільнив її, але сказав строго. Це тобі, лисице, за твої хитрощі. Більше мене не обдуриш. Забирайся з мого дому. І з того дня лисиця мерзла у своєму старому розваленому лігві, а вовк жив у своєму теплому будинку без підступної сусідки. Пригоди новорічного ельфа. На далекій півночі, де відбувається щороку новорічне диво, жили собі ельфи. Саме ті, що допомагали подарунки готувати до усіх слухняних діток і лісових звіряток. І був серед них маленький Рікі. У передсвяткову ніч усі ельфи пакували подарунки і складали їх до велетенського мішка на санях. Ніс свій подарунок і Рікі. Поклав його у мішок та й сам якось так стомився, що й приліг у ньому сам. Прокинувся від сильного удару. Бачить, сани з мішком полетіли далі, а ельф залишився у лісі. Підняв малюк свій капелюшок, одягнув на волоссячко і Куди ж іти йому? Як додому повернутися? Роззирнувся Рікі і з одного боку на галявині побачив сліди, маленькі та дрібненькі. Пішов він по слідах, до заячої нірки потрапив. Тихо там, усі сплять, а під крихітною ялинкою лежать подарунки. Ось і той, що він готував. Почув тато заєць шум, прокинувся і бачить новорічного ельфа. Ти нам подарунки приніс. Зрадів. Ні, я з чарівних саней впав. Тепер не знаю, як додому потрапити. Не сумуй, зараз вип'єш теплого какао і придумаємо щось. А як тебе звуть? Рікі. Я дуже люблю какао. Від солодкого аромату прокинулися усі зайчата. І давай з-під ялинки подарунки діставати. Це мій, а це мій. Тільки ельфу було не до пакунків. Він вважав найкращим подарунком повернення додому. Постривай, не сумуй, заспокоїла його зайчиха. Є у нашому лісі велика і розумна сова. Вона допоможе. Тільки до неї йти далеко. Через ведмежу берлогу, у лисячу гору. Ще й вовків можна зустріти. Та ти нічого не бійся. Зараз у свято усі лісові звірі стали добрішими. Подякував ельф за пораду і вирушив у дорогу. Аго, зачекай! Покликали його зайченята і вивезли свої санчата. По такому снігу ногами довго не походиш. Сів Рікі на сани і помчав у той бік, куди зайці показали. Сніг під санчатами поскрипував, переливаючись у місячному сяйві.
Рікі підняв голову і роздивлявся зоряне небо та верхівки сосен. Тому й не помітив, що прямо на стежині стояв пеньок. Стукнулись санчата, сніг обвалився, і вхід кудись з'явився. Ельфик прислухався. Спочатку там було дуже гучно, хтось похрапував. А тоді апчі! Малюк уже думав сісти на сани і поспішати далі. Та за чханням викотився маленький ведмедик. Так я й думав, що у нас гості. Я ж лише на чужих чхаю. А ти ким будеш? Протаравонив він. Ельф, Рікі, новорічний ельф. А як ти в нашому лісі опинився? Та в санях заснув. У цих? Та ні, в чарівних, на яких Дід Мороз у новорічну ніч привозить подарунки. Обоє солодко позіхнули. Ведмежа спитався. То тобі треба додому повертатися. Дорогу знаєш? Зайці сказали, що сова допоможе. Дійсно. Почекай хвильку, я тобі дещо покажу. І ведмедик виніс малому мандрівнику мішечок медового печива. Рікі обняв нового товариша, сів у санчата і вирушив у дорогу. Ведмежа стояло на дорозі і за кілька хвилин позіхнуло і пішло додивлятися солодкі зимові сни під боком у мамусі. Ніч густішала, і на небо насувалася важка сива хмара. Маленький Рікі вже думав повертати кудись під кущик чи дерево, зробити собі снігову хатинку. Але тут він побачив руденькі вушка. Лисеня Пух уважно дивилося на нічного гостя, який їхав на санчатах. А ти хто? І чому не спиш вночі? І чого такий маленький? Я нічний ельф Рікі. Впав з чарівних саней у лісі. Тепер шукаю сову.
Зачекай, не поспішай. А що це у тебе так смачно пахне? Ведмедик печивом пригостив. Ось, тримай. Рікі витягнув за пазухи ароматне печиво в мішечку. Лисенятко протягнуло лапку. Хоч таким поласую. Дякую. І він вкрив мандрівника шаликом, котрий носив на шиї. Бач, он там найвище дерево. Це і є домівка сови. Поспішай, бо незабаром почнеться снігопад. Десь неподалік завив голодний вовк, тому Рікі почав співати. З веселою новорічною пісенькою їхати не так страшно. Дзвінкий голос почула і сова. Біла птаха знала усіх у лісі, але співав незнайомець, і вона вилетіла назустріч. Ельф Рікі різко зупинився, коли побачив сову. Ой, я вас так довго шукав. І у зайців побував, ведмежатко розбудив, лисенятко пригостив. Допоможіть мені, будь ласка. А як ти в ліс наш потрапив? Сова впізнала новорічного ельфа, так як вона носила час від часу листівки від лісової дітвори головному зимовому чарівнику. Я з санчат святкових впав, ніс подарунки і заснув у мішку. Ну, дорогу я знаю, часу до ранку вистачає. Полетімо. Сів Рікі сові між крила і полетіли. Внизу виднівся ліс, тоді вода, по якій плавали білосніжні крижинки, а тоді яскравим світлом заблимав рідний дім ельфа. Малюк навіть закричав з радості. Дякую! Це була найкраща святкова пригода у моєму житті. І вранці, коли всі вдома попрокидалися, ельф Рікі розказав про свою подорож.
На наступний рік з цієї пригоди вийде гарна книжка. Так, так, це правда, залунало звідусіль. І ельфи поспішили до роботи, щоб не забути жодної дрібнички.